Пісні вночі, 25 серпня. То добре, щоб дякувати Господеві і виспівувати ймення Твоє, о Всевишній. Псалом 92, другий вірш. У світі є мільйони людей, які ніколи не чули про чудовий Божий план. Тому наші уста повинні бути задіяні в прославленні Бога. Ми повинні постійно пам'ятати Господа в усіх наших хвилях відпочинку, чи то на ліжку, чи де-інде. Великі і святі закони Бога знаходять вираження в ньому. Ми повинні думати про Бога як про уособлення всього, що справедливе, любляче, миле, мудре в характері і в принципах. Це повинно спонукати нас бути подібними до Нього. Чим більше ми оцінюємо шляхетний характер, тим більше хочемо наслідувати його. В якій мірі ми бачимо могутні Божі діла в природі і Його милості до нас, у такій мірі наші серця та уста будуть славити Його. Якщо з цим уривком пов'язана пророча думка, то вона полягає в тому, що протягом усіх середніх віків, протягом усієї темної ночі цього віку, весь вірний Божий народ прославляв Його. Усі з його справжнього народу прославляли Його і робили це радісними устами. Ті, хто цього не робив, не є з цього класу. Тому ми повинні віддавати хвалу нашому Богу. Ми повинні щораз більше роздумувати над Його святою волею і дорогами і намагатися підпорядковуватися їм. Таким чином, ми ставатимемо більше подібними до нашого Отця на небі.